Всім привіт! Ви на каналі grinch, і сьогодні у нас нове відео по династії Декади. І сьогодні у нас буде весілля Алана та нашої красуні, <laughs> я забула, як її звати. Як тебе звати, сонце? І Сари, точно. Сьогодні у нас весілля Алана та Сари. Я сподіваюся, хоча б одне правильне ім'я я сказала. Так, все правильно, супер. А то я вже переживала. Ну, коротше, Сара у нас неймовірно щаслива, і обов'язково дивіться цю серію до кінця, тому що весілля буде якраз таки у катсцені, тому обов'язково додивіться. І саме після цієї серії у нас Сара поїде з нашого будинку, і ми будемо грати тільки за наших двох персонажів і за Еріка. Ну і з хорошої новини це те, що Сара у нас назавжди покине свою ненависну роботу, ну, принаймні, вона думає, що назавжди. Хто знає, як там складеться і далі її життя. Але поки що вона впевнена, що все буде просто чудово, просто прекрасно і так далі. Ну, коротше, вона супер рада. Ой, нам потрібно випрати одяг терміново. То у нас все зайнято, як я розумію. От. А чим ти займешся? Що у тебе по кулінарії? У тебе такої навички <laughs> навіть немає, я правильно розумію, так? Угу. Ну тоді, сонце моє, на жаль, тобі доведеться прати речі. Але у нас там сьогодні має бути гроза, дощ. Ой. Ну, але що робити? Нам одяг потрібно якось випрати. Що? Ой-ой-ой-ой. Кай, сонце моє. Що ти у нас хочеш? Поговорити з Сарою. О, добре, ви собі поговорите пізніше. Після того, як ви всі поснідаєте у нас тут. А що у нас є на сніданок взагалі? Вау, у нас навіть є нормальна їжа, я в шоці. Там щось Еріку сказала за те, що в нього гарний проект. Давай, ти теж спускаєшся, у нас поснідаєш, і я думаю, що ти вмієш в'язати, так?
Угу. І те інше. Ну, я не знаю, давай, у нас вже дуже багато цього штук. Тому давай ти щось підеш у нас в'язати. Угу. Продовжити ти не можеш. Окей, тоді ти підеш в'язати шапочки. Давай зв'яжи панду якусь, я не знаю. Ой, ні-ні-ні, ні-ні-ні. Давай ти спершу поїш, а потім уже підеш в'язати. От. А Кай у нас займається домогосподарством. От. У нас там на 5-ту вечора весілля заплановано. Вона вже на роботу спізнюється, все, всі пішли на роботу, так що Каю, схоже, що саме ти помиєш у нас посуд. Порушення це правило чи ні, але ну, хтось повинен цим займатися, а Кай у нас на пенсії, тож кому іще цим займатися, якщо всі вже пішли хто до школи, хто на роботу. От. І нам потрібно за нашими цими подоглядати, того що ну реально <laughs> усе дуже і дуже погано. Просто нам знову кури погрожують, що підуть від нас. До речі, давай ми її одягнемо, то що це таке, наша коровка ходить без вишитого, без в'язаного одягу. Тож так старалася, вишивала Луїза, якщо я не помиляюсь. Так. Ну, коротше, сьогодні така похмура погода у нас в місті, так ще й гроза має бути пізніше. Я думаю, що це якась природа дає знаки щодо чогось, але щодо чого саме, то поки що невідомо. Так, потім у нас розсипеш корм і збереш яйця. Почистиш наш курник, звичайно. Отут от хлів теж потрібно почистити. Просто я так не люблю, коли похмуро усім, тому що я нічого не бачу, от чесне слово. Це знущання з мене, я нічого абсолютно не бачу. Так ще й до всього, то неможливо зробити гарні скріншоти.
Молодець. Йой, що вже сталося? Ой. Ну от просто, типу, Ерік би такого точно не зробив, тому що, ну, це абсолютно не в його характері. Він такий милий, спокійний, гарний. Ну, коротше, думаю, ви зрозуміли. Ну, коротше, з того, що я розумію, що Ерік так відповів на питання вчителя, що сам вчитель був в шоці. Ой, ну і так як ми живемо у якому році? У 1920 році ми живемо, якщо я не помиляюся. Ну, от я ж кажу, раз в півроку записувати відео. Ну, коротше, нехай контролює свої манери, одним словом. Ой, у нього депресія. А, через те, що Ерік начебто вживав наркотик. Нащо тобі та парасоля? Я тебе прошу. Давай, ага. І давай нашу курку, якусь чорну курку, наш чорний півень одягнути, то й чорну курку ми теж одягнемо. Так, давай. А я оці от бутилочки з молоком перенесу до холодильника. І що у нас тут? Яйця. Аж 6 яєць у нас. Супер. І в нас вже почалася гроза. Дощик. Не знаю. Як нам потрібно випрати отой от одяг, а в нас тут ще й наш сад-город. Потрібно подоглядати про бджілок я взагалі. Ой-ой-ой-ой-ой. Нічого собі. За бджілками теж потрібно подоглядати. Ну, тепер, коли вже дощ такий сильний та ще й блискає, то вже окей, давай. Так, ну давайте ще у нас тут прополи бур'яни. Я розумію, що це робити не надто хороша ідея у таку грозу. Але ну, чом би і ні, коли ми ще це зробимо. До речі, що у нього тут по життю? Все окей. А то, щоб він ще тут мені не помер раніше, ніж мав би. Тому що ну, це взагалі буде супер сумно.
Так. Нам би ще не завадило і просто я не можу вимовити це слово, мені дуже важко. Ну, коротше, проти комашок поприскати от. І зібрати. А чому ти не можеш продати? Ну, то давай продати все, типу. Я не розумію, в чому є різниця. Ой. Нам би ще одяг вибрати, але. А, не сезон, і ми не можемо її, типу, покращити, от. Ну, окей, вже. Сподіваюсь, у нього блискавка не вдарить, ну бо це буде капець як сумно, чесно. Все, давай ще трішечки. Правда, він зараз може захворіти через те, що в нього цей дощ накапав. Збери мід. І давай проти термітів у нас. Терміти, виявляється, завелися. Чи хто це? І тут теж збереш мід і проти цих. Зараз його ще й покусають. Ну, коротше, сьогодні не день Кая, от чесно. Ти ж Кай, правильно? Кай, добре. Тому що, ну, парасоля зламалася, дощ ллє, як з відра, гримить, блискає, бджоли покусали, він весь промок. Ну, зато людина щаслива, тому що вчора, ну, у минулій серії у них був День подяки. От, і він його чудово провів, його знову покусали, бідний Кай просто. Зараз на весіллі буде весь в ранах, біднесенький. Давай, іди прийми ванну. І нам би ось тут от не прибрали, так? Ну, окей. А хто до якої працює? То до якої у нас працює, щоб ага, до п'ятої. Ясно. У нас весілля буде без тортика, тому що у нас ніхто не вміє готувати. Кай у нас не вміє готувати взагалі. От. Так що, ну, в принципі, вже як є. Буде. Тим паче те місце, де вони будуть святкувати весілля, точніше, там буде не те, щоб весілля, а тільки сама церемонія. От.
О, у нас дощ зупинився. Супер. Вставай, виходь з ванни бігом. І давай, попери це все, попери весь одяг, тому що я не можу. Нам терміново потрібно звільнити хоча б одну корзинку для одягу, для білизни, тому що, ну, отак от посеред будинку одяг не має валятися. Принаймні тут. Давай швиденько. Ой, у нас навіть світло стало, я навіть щось почала бачити, клас. Давай. О, ну це просто супер. Що таке? Чого ти не задоволена? Давай швиденько ванну прийми. І піди щось поїж. А що тобі не подобається? Ти на вулиці, що тут може бути брудно, грязно? Я не розумію. Що тобі не подобається? Ну, чесне слово. А чого ти збентежений? А, через те, що... Ясно. Через те, чому Юкай сумний. От. <laughs> Як він сховався. Клас. Мені подобається ця анімація. Все зібрав. Я дуже на це сподіваюся. До речі, можна буде купити ще одну таку корзинку і поставити у кімнаті Еріка. От. Давай швиденько пери, щоб ми хоча б трошки, хоча б трохи, щоб одяг міг висохнути. Просто. Так. А скажіть мені, будь ласка, а як мені купити? Я хочу, знаєте, що купити? Алане. Що? Я не хочу це читати, там дуже багато всього. Я хочу купити їй букет, який я вже, схоже, не встигну купити. Шкода. Ну, окей вже. Просто я хотіла, щоб так гарно було, щоб вона з букетом йшла до вівтаря. Схоже, що так не буде. На жаль. Так, а ти у нас до якої ви двоє до п'ятої працюєте? Угу, ясно. Добре. Ой, залиш це і біжи до туалету швидесенько. Я тебе дуже прошу. Дуже-дуже швидко. Ага.
You web.
Супер, а ти поки що давай розвіш одяг. Я сподіваюся, що він не змокне, що грози не буде. Ну, але ми всі знаємо Sims, що як тільки я вийду з цієї ділянки, то почнеться гроза. От 100%. Так і буде, чесне слово, я вам кажу. Тому що, ну, не може так, щоб наш одяг не змокнув, або щоб наші мотузки не розпались. Ну, бо справді, це просто неможливо. Продовжуй, Еріку, я зробила скріншоти, можеш не відволікатися далі. Ну і давай заміни воду раз вже. Супер, всі почувають себе, ну, крім Анни. Отже, на цьому я буду завершувати цю серію, але додивіться це відео до кінця, тому що зараз буде катсцена. А ми з вами зустрінемось уже зовсім скоро, тому підписуйтесь на мій канал та на телеграм-канал, посилання буде в описі. І до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!